Усім привіт! Я Жилун Марія, учениця дев'ятого класу гімназії імені Олени Журливої та кандидат на посаду голови комісії по роботі з дітьми середнього та молодшого шкільного віку. І моя ідея полягає в тому, щоб урізноманітнити шкільне життя дітей і додати туди якомога більше веселого, цікавого, але й водночас корисного. Я пропоную проводити якомога більше цікавих розвивальних ігор, квестів, багато заходів тощо. Можливо, проводити музичні перерви або якісь розвивальні тренувальні вправи, командні ігри з дітьми і тому подібне. Моя задача заключається в тому, щоб шкільне життя приносило дітям не лише знання, але й емоції. І якщо головою комісії стану я, то я це обіцяю.